Як імператриця Анна Іванівна позбавила Україну гетьмана, відміна виборів та правління Шаховського. Уявіть собі, що після смерті гетьмана Данила Апостола в 1734 році Україна втратила одну з останніх можливостей зберегти свою політичну автономію. Імператриця Анна Іванівна ухвалила рішення, яке назавжди змінило хід української історії. Вона не дозволила обрати нового гетьмана. Замість цього керування лівобережною Україною було передано новоствореному органу – правлінню гетьманського уряду. Це правління насправді складалося з шести осіб, але більшість з них не мали нічого спільного з українськими традиціями чи інтересами. Основну владу тут тримали росіяни. Серед них особливо виділявся князь Олексій Шаховський, росіянин, якого імператриця призначила головним наглядачем над українськими справами. Звісно, Шаховський не збирався дбати про інтереси України. Він виконував накази імперії. Правління Шаховського і двох інших російських чиновників фактично контролювали Україну, залишивши лише трохи місця для участі українців. У правлінні були представники козацької старшини, але їхня роль була значно обмежена. Генеральний обозний Яків Лизогуб та ще двоє козацьких старшин лише формально представляли українців, але не мали реальної влади. Тепер всі важливі рішення ухвалювались за межами України в Петербурзі. Імперія не зупинилась лише на політичних репресіях. Діяльність канцелярії таємних розшукових справ поширилась і на Гетьманщину, збільшуючи кількість репресій проти козацтва. Це був планомірний наступ на українські політичні і соціальні інститути. Козацтво було поділено на дві частини – виборні козаки і підпомічники, що призвело до руйнування єдності і подальшого контролю над військовими силами України. Це була перша хвиля знищення української політичної автономії під керівництвом імператриці Анни Іванівни. Але це був лише початок. Русифікація та культурні репресії ще чекали попереду.